Всім привіт та вітаю на каналі POLIGHTU. Сьогодні особливе відео, ми чомусь не на мотоциклі і не десь у дебрях, і навіть не на асфальті. Коротше, ми сьогодні взагалі пливемо на ладі. Пливемо на острів на Дніпрі. Зараз, трошки не та інтонація. Ми пливемо на острів, <laughs> який знаходиться на Кременчуцькому водосховищі, неподалік від гори Півіха.
На острів.
Розташований він від нас у 8,5 кілометрах, саме від тієї точки, де ми є. І ми сьогодні спробуємо подолати цю відстань. Сьогодні взагалі поки що тише гладь. Сподіваюся, що так воно буде, хоча б поки ми не допливемо до туди. А як воно буде по факту, дивіться у цьому відео. Мені дуже цікаво подивитися, що взагалі діється на тому острові, бо з карт він виглядає дуже класно, такий піщаний, там трошки дерев.
Ми з тобою як в грі кальмара <laughs> пливемо на якийсь острів. <laughs> Чи якась там гра відбувається.
<laughs> Ага, кажуть, там якісь ігри проводяться, тож я не знаю, <laughs> що там буде насправді. Давайте з нами разом дивитися, як пройде ця подорож. Поїхали, то точніше поплили. Напевно.
І так, пройшло 2,5 години напівактивного гребління, і ми вже підпливаємо до невеличкого острова. Одразу за ним знаходиться ото побільше, правіший. І там ще, бачите, інші є далі. То на інший берег, то теж острови. Наразі бачу купу чайок. Підпливаємо обережненько. Ну, 2,5 години, так. Для вас це було там декілька кадрів. <laughs> Під музику, мабуть, будуть. Якось так. Бачили рибалок, бачили сітки натягнуті. Попросили їх нас обережненько, ну я взагалі запитав, попросили їх обережненько обпливати. Що ми, власне, і робили. Ну що, зараз підпливемо, і я вам вже зроблю репортаж з місця події. Все, чайки, ми їх трошки зігнали, на жаль. До побачення, чайки. Пробачте. Але найближчим часом ми тут трошки посидимо, але потім повертайтеся обов'язково! Перші шашки. Якби не ось ця бутилка, що там валяється, я подумав, що тут ніколи нікого не було до цього, до нас. Але, <laughs> на жаль, одразу видно, що люди були гостями цього місця. Ми ось так на бережечок обережненько поставимо наш плавательний апарат. Не віриться, що ми доплили. До цього усі дні були такі вітряні, і потрібно було обирати час або дуже рано зранку, або ввечері, та ввечері ще потрібно встигнути доплисти назад, бо штиль, нема ніяких хвиль, ні вітру, ні у попутну, ні в яку сторону, коротше. А зараз я сподіваюся, що назад у нас буде вже якийсь попутний вітер, і ми трошки більше спочинемо. Деякі чайки видають такі звуки, ніби дуже-дуже голосно сміються <laughs> з нас. Ось отам берег, з якого ми приплили. Далеченько. Виходить, що до найближчої точки на берегу це 6 кілометрів. Робимо розпакунок острова. Онлайн, без реєстрації. Повний огляд. Тут маємо завалені дерева. Тут сиділи чайки.
Дуже класно.
Таке ще маємо. Дуже багато пір'я. Дуже багато какулін пташиних. Опа! Звідкись ось цей камиш. Зрозуміло звідки. І подивимося, чи можна тут взагалі його обійти колом. Бо є підозра, що можливо і ні. Слідів того, що тут хтось мешкав, поки не бачимо.
Ой.
Мають бути хоч очаги полум'я якісь. Ай, на мені щось сиділо. Так. А тут павутиння і павуки.
Угу.
Ясно.
А, ну все.
Угу. Ну, маємо, коротше, з цієї сторони два такі виходи. Але це вже, мабуть, це така павутина прям нормально, хоч мотузки роби. Так, і оце у нас такий другий вихід з видом на інший острів. Також багато какулін. На тому острові, здається, що пляжі такі цікавіші нас, насправді. Ось такий ось розпакуночок. А якщо обійти з іншої сторони, спробувати, то тут у нас маємо такі теж повалені дерева, коряги. Одну, дві, три. Там зарослі знову невеличкі цього молодого камишу. Тому я туди не буду йти. Я таке не дуже люблю. Але ми зараз спробуємо ось так трошки обплисти і подивитися на інший острів та цей острів з іншої сторони. Із цікавих речей тут трохи менше зеленого з цього не знаю чого. Коротше, так трапилося, що на другий день, як ми приїхали, вода почала зеленіти, цвісти. Хоча зараз у нас середина липня. Зазвичай це трапляється у серпні. <laughs> Так, на початку наступного місяця. Не знаю, чого так. Але от якось так.
Хочу нагадати, що на каналах проходять щомісячні розіграші. Якщо цікаво, то залітайте там під якимось з відео. Ну, у коментарях до цього відео знайдете відео, під яким зараз проходить розіграш. І також хочу нагадати, що на 1000 підписників буде розіграно набір наліпок на мотоцикл. Але якщо ви не цікавитесь мотоциклами, то все одно підписуйтесь. Смотри, белая цапля левее.
Ага. Ну, наверное, меня вообще не видно.
А теж полетіла, дивись, дивись, дивись. Над нами теж чайка є. Трохи розворушили птахів, але все нормально. Це їм може навіть і на користь. За мною знаходиться інший острів, вже набагато більший, ніж той, на якому ми тільки що були. А ось той, на якому ми були, він прямо перед нами. Оце його зворотня сторона. Ну, там теж такі невеликі зарослі. Ось цей, якщо чесно, набагато цікавіший. Тут набагато більше місць, пляжі. Ну і між ними можна, я гадаю, навіть перейти, скоріш за все, тут не дуже глибоко. Прикольне місце, можу радити відвідати. Можливо, навіть краще на чомусь моторному човні, бо плисти буває трошки тяжко. Ось, краса, я не знаю, не віриться. Отам сидять і чаплі, ось там, куди я показую, ну, мабуть, на камері не видно. І чаплі, і ці чайки. Здається, ми бачили навіть білу чаплю.
Прикольно дуже. Наразі ми знаходимося між двома островами. І я хочу провести експеримент і дізнатися, чи можна їх перейти. Тобто, якщо я тут на половині стою, то в принципі їх можна не перепливати, а асистент
Угу.
переходити. І зараз ми це дуже швидко перевіримо. Якщо я стою, <laughs> то переходити <laughs> їх, як бачите, можна. Або ні. Або так. <laughs> Пранк у танушки. Ну все, коротше, якщо ви захочете тут походити між островами, ось між цими двома, точно зможете це зробити по коліно, намочившись. Експериментальна рубрика закінчена. А це у нас вид на обриви попід горою Півіха. Дивіться, отам люди йдуть. І можна порівняти взагалі розмір самого обриву. Бачите, ну досить великий. Я не знаю навіть скільки метрів. Ось якщо людина 2 метри, то 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну багато людей. Ну десь метрів 100. Плюс-мінус. Десь отак. Такі гарні види, краєвиди. Зараз ми туди підпливемо і покупаємось обов'язково. Ми з вами зараз на такій відстані від берега. І класична рубрика, вже класична майже, вимірюємо глибину. <laughs> Ну, нормально. Як пішов. Ой, ну пісня, пісня. Вода просто бомбічна. По-перше, я знайшов сліди чи то мотоцикла, чи квадроцикла, бо до кінця поки що не розумію. Ну, якісь тоненькі для квадроцикла і досить дивний візерунок для мотоцикла. Коротше, щось або то, або то. А по-друге, тут у нас є блакитна глина, дивіться. І з неї можна щось зліпити.
Мабуть. Не знаю. Ну так, вона стає така глиняста. Дивіться, ще більш блакитна, коли у воді. Прикольно, тож кому там потрібно що для ліпки, для лепки, приїжджайте, беріть. <laughs> Безкоштовно. Поки що. На цьому хочу подякувати за перегляд. Буду вдячний за лайк, підписку, ну і все це інше, що дуже подобається ютуберам. Все, до зустрічі у наступних відео.